Ми хочемо від імені всіх-всіх присутніх привітати ще раз нашого прекрасного нареченого Тараса. Він приймає вітання, в нього сьогодні подвійне свято. Він і одружується, і ще й одружується в день своїх уродин. Але знаємо, що крім твого дня народження, сьогодні ще й в бабусі день уродин. Ми всіх наших чарівних, прекрасних уродинників хотіли б зараз зібрати ось тут, на нашому танцювальному полі. Але в першу чергу, Тарасю, ця пісня буде лунати для тебе в подарунок. І для твоєї мами, і для тата, і для бабусі. Але ти у нас сьогодні основний. Беремось за ручки, робимо коло навколо наших молодят і навколо нашого уродинника.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і у заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл, запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову, за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл, запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову, за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу Долю за Україну рідний край.
І далі, і далі продовжують вітання лунати в адресу тепер вже нашої прекрасної чарівної молодої пари. Тарасику, тебе і твою кохану дружину хоче привітати ваша сусідка. Це доня хресної мами нашого Тараса, яку теж звати Оля. Я казала, що в вашій родині, власне, Оля – це таке дуже провідне ім'я.
Дорогі молодята, від усієї сім'ї Дудів бажаємо вам щастя, любові, злагоди й добробуту в сім'ї. Кохайте і будьте коханими. І я хочу вам подарувати пісню. Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною дуне поспіша, пишною калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним силуета двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Вітаємо!
І ще одне вітання буде лунати в адресу наших молодят. Так як ми і обіцяли, Наталочко, наступна пісня буде тобі подарована від твоєї рідної сестрички Галі. Бажає вона вам світанкової долі, краси озерних лілей, гордості від тополі, щирості від людей, а від квітів навіки ніжності, а від лебедів навіки вірності. Хай дні ваші будуть веселі, щасливі, хай родяться діти хороші, вродливі. І ця пісня від Галі дуже символічна для вас на добру згадку в дарунок. Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю, в божество твоє вірую, мій рідний краю. Наче крашанка писанка, доля тут моя писана, матерями колисана, в тім Божім раю засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води, на любов зове, світ благослове. Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води,
На любов здавен світ благословен.
Для вас, молодяточка, а особливо для коханої сестрички, дорогої, любої сестрички Наталі від сестрички Галі лунала ця пісня на добру згадку.